Це постріли через річку. От скажіть мені, будь ласка, чи є там річка між Україною і Білоруссю? От якщо є, то це є. Бо вони будуть стріляти з далекої відстані.
А все ж таки, якщо через річку, напевно, через Дніпро.
А ну, це через Дніпро?
Через Дніпро з Енергодару.
Через Дніпро. Через Дніпро. Через... Щас карт багато. Щас, через Дніпро, да, через Дніпро. Щоб легше було дістатися. Щас сила перевернути. Чого легше було дістатися? Бо це буде щось, що летить на малу відстань. На велику не дадуть. На малу відстань. І тому треба малий якийсь відрізок, щоб дістатися. Бо це ж, ви розумієте, це плани, це чи можуть завадити, да?
Чи можуть завадити, так.
Чи можуть цьому завадити наші військові? Так, можуть, але поки нема чим. Можуть. Фактично можуть. Поки нема чим. Щас. А з'явиться, ну, просто наступне питання, да?
Угу.
А з'явиться? З'явиться. Тобто вони, що значить можуть? Можуть, це значить можу, да? Дайте чим. Можу, я зроблю, але дайте чим, да? Інструмент, дайте чим. Поки що нема чим, але з'явиться і буде чим. Десятка пентаклів – це поповнення і наповнення. Буде чим.
Дай Боже уникнути цієї трагедії.
Далі.
Про це знатимуть західні партнери? На це буде якась реакція?
Вони знають, вони вже знають, за чим він туди полетів. Зараз про реакцію спитаю. Чи буде від західних партнерів якась реакція?
Угу.
Буде. Буде, яка буде? Їм щось не дадуть. Їм щось, щас піде. Їм щось не розрішать зробити. Щас. Ото і не розрішать, що далекі не дадуть, а ближні дадуть. Далекі не дадуть. Тобто, якби не західні партнери, то і дали би ще і... Якби не західні партнери, да.
Коли далеко пульнути цією фігньою можна, да?
Вони скажуть, на маленький можна, а на великий не можна. Це якраз така, знаєте, допомога в лапках, да? Так вони ще не можна.
Так, тут так. Тут, знаєте що, мені кажеться, що коли буде і що буде, нам далі дивитися не треба, бо ми будемо допомагати тоді. Тут ми от побачили, що це питання можна уникнути. І ми побачили, що буде чим уникнути, да? Все. Тобто треба якось закруглити цю тему, щоб не роздмухувати її. І ще, до речі, <laughs> дивіться, люди вже почують, вони вже сприймуть, тобто вони вже десь там якось вплинуть на це, ну, принаймні тим, що вони переживати будуть.
А я закруглюю.
І це вже буде перекос, і цим ми вже, от ви, я, люди, ми вже зробимо перекос. Так? Ну, а наші військові, вони коли і якщо буде на то потреба, вони зможуть з цим щось зробити.
А там ще й, знаєте, пам'ятаємо про вищі сили. Як би там хтось не закривав на це очі, да, і там критично до цього не ставився, але ж бачимо, як бомби зриваються з російських літаків і падають на території РФ, як ракета, злітаючи, робить коло і повертається назад, як допомагаємо ЗСУ і віримо, просимо вищі сили допомогти.
Конечно. Конечно. Конечно.
Насправді є результат.
Обов'язково. Обов'язково, бо завжди, як я кажу, завжди є сила, на любу силу є інша сила. Да? І якщо Росія вважає, що вона дійсно непереможна, що вона тут Бог во плоті, да, то за це вона і понесе покарання. Ну, хоча б за це, незважаючи на ті всі дії, які вона робила і робить.
Враховуючи, що ще й в рік карми живемо і розуміємо, що має повернутися до того ж Кім Чен Ина, то посилаю запит у Всесвіт, щоб при відвантаженні того, чого він наобіцяв Російській Федерації, воно прям все там і вибухнуло. Амінь. Хай буде так.
<laughs> Так, <laughs> підтримую.
Так, добрі дівчатка зібрались, да? Але ж ми за справедливість.
Так.
Ми не зловтішаємось, нікому зла не бажаємо, лише справедливий суд. Так, обіцяла дуже задати питання. Мешканці Миколаєва питають, все ж таки, чи є вірогідність, що цього року вирішать їм проблему з питною водою? Бо всі з відрами, з баклажками, і щось нікуди нічого не рухається. Миколаїв, питання з...
Вирішать.
Угу.
Вирішать, але на кінець року, бо ми спитали цього року, а цього року це плюс 6 місяців, да? І от перші два, ну, на жаль, ні. Третій, четвертий ні. А п'ятий, шостий, так, вирішиться питання.
От, друзі, обіцяла, задала. Так, питання про Грузію від українців Грузії. Пішла інформація, що Грузія веде вже розмови про те, щоб відновлювати дипломатичні стосунки з Росією. Які загрози є для українців там?
Які загрози є для українців в Грузії, да?
В Грузії. Угу.
Якщо Грузія відновить дипломатичні стосунки з Росією? Ну, є небезпека, бо вони будуть як в клітці. Тобто їм або зараз треба виїжджати звідти, да? Або не знаю, що вони там чекають. Бо для них небезпека. Ну, фортуна перевернута – це коли було життя, тривало життя, тут раз щось сталося і воно перевернулося. Тобто, якщо вони підуть на ці якісь там умови, перемовини, що там вони хочуть зробити, то для українців це пряма дорога не в ту сторону. Тобто зараз треба брати і щось робити з цим.
Питання від мешканців Молдови. Чи планує РФ на осінь вплив на вибори та заколот в Молдові? Я так розумію, президентські вибори в Молдові восени. Чи вже Росія планує, чи втрутиться у вибори, в результати виборів, і чи створить заколот, мятежі?
Угу. Угу. Готує, хоче, готує, хоче, робе, буде. Тобто вона хоче, щоб там все пройшло за її сценарієм, як вона то бачить, і щоб поставити туди при владі свою людину. От, свою людину. Якусь таку молоденьку, щоб можна було крутити, як циган сонцем.
Хоче, а як буде?
А як буде? Щас. Так. Чи поставить, да, получається? Чи поставить, да? Росія свою людину? Ні, давайте так. Чи получиться у Росії зробити заколот Молдові? Щоб було все по її сценарію. Ну, самого головного не получиться, а просунути у владу якісь приєднані такі, приєднаних інших людей, ну, типа як у нас, да? То получиться. От самого головного ні. А от другорядні там, от такі от советники, які там кажуть, як робити, то да.
Получиться.
Советники, заступники. Якщо ми вже про таку персону, поставлену Росією, заговорили, є в мене від людей питання про Бойко, який досі сидить в парламенті. Я вам клянусь, я думала, що їх вже нема в Верховній Раді, і коли там знову якісь були події, там щось вони чубилися, дивлюсь, по фону стоїть Юрій Бойко, нарядний, красивий, в костюмі. Питання від глядачів: чи довго ще Бойко буде в Раді, чому він там, чи виконує завдання Росії?
Щас. Чи довго Бойко буде в Раді? Довго. Поки люди не знімуть, буде. Або поки якісь закони його не знімуть оттуда, буде. Ну, от я вам покажу, да? Чи довго він буде? Буде. Він там укоренився дуже хорошо. Мечі кажуть про те, що він виконує завдання. От ви запитали, да, чи виконує він завдання? Він виконує завдання, да. І він там сидить і дуже гарно себе почуває. Тобто він сидить, як у себе вдома. Але так не має бути, бачите, мені кажуть, так не має бути. Але він там є. То це вже питання, ну, мабуть, до влади, да? Чого він там сидить? Ну, не знаю. До влади, не до влади, ну до когось, хто може якось вплинути на це все. Ну, сам він нікуди не збирається.
Сам він нікуди не збирається і на нього нема інформації, щоб висунути йому якісь звинувачення.
На нього є інформація. Є багато. Просто треба взяти і цю інформацію щось з нею робити, да? Щоб оцей диявол перевернувся. А так, це значить є, але з цим ніхто нічого не робить. Отак. Бо якоби не треба чіпати те, що може вибухнути. Ну, я не буду казати негарну пословицю, да? Тобто, але це тут так. Ну, я думаю, що глядачі зрозуміють.
Отак. Так. І на сам кінець питання, яке я анонсувала на початку. От зараз, в тій точці, в якій ми зараз знаходимось після подій на фронті, які зараз відбуваються, після найгучнішої там дипломатичної події цього року, які на зараз існують сценарії завершення війни?
Сценарій в нас один. У нас буде все добре. В Україні буде все добре, бо карта надії. Але щоб у нас було добре, нам треба пройти через, як то кажуть, Крими, Рими, мідні труби. Да? Чого нам треба пройти? Бо це наше очищення від усього. Від завісті, від злоби, від вражди. Ну, я маю на увазі всередині країни, да? Від якихось там негативів, які там друг на друга ляють, там щось таке.
Відповідь одна. Тут, от, що випало, це три старших аркани. Да? А оце аркан каже про те, щоб те, що було в нас, щоб воно вилізло наружу. Тобто все те погане, щоб воно вилізло. Далі, оце погане, воно очищається через башню. Ну, башня так, це, ну, скажімо так, неприємна справа, але нема відродження без того, щоб щось треба відсунути, а щось треба приєднати. Без цього немає відродження. І далі теж старший аркан, карта надії. Тобто сценарій у України, вона йде до відродження. Яким шляхом? Ну, на жаль, отаким. Так, нам важко. У нас сценарій один. У нас буде Україна квітучою, але до цього нам треба пройти ще оце.